Тож, вітаю! Наш тест Делонгі Примадонни Соул сьогодні нарешті починається. Почитав про цю кавомашинку і такий вам спойлер. Це начебто Делонгі, але це вже не Делонгі класично. Тобто, ну, на мій погляд, не рахуючи там ЄПАМ Маестозу, ця кавомашина, яка довше всіх стала від класичної технології кавомашин Делонгі, конструкції їхньої, то вона коштує, ця машина, в принципі, набагато дорожче, як мені здається, скільки там, чи 1000 євро, чи 1100 євро. І, чесно кажучи, по ціні вона конкурент Барісті, ну і, в принципі, навіть Нівоні 970. Чи догнала вона їх по смаку? Чесно кажучи, ні. Але це крок вперед над всіма Делонгі. То, допустим, якщо рахувати там Делонгі, хай буде це у нас динаміка, тут зверху у нас Меліта Бариста, то ця десь посередині. І якщо вам треба надійність Делонгі, але смак покращений, то в принципі ця машина буде цікавим вибором. З того, що я тут побачив, чесно кажучи, конструкція могла бути і кращою. Це я про що? От панельки тут машині 1,5 рочки. Металеві панельки від пластику відстають. Досить така сучасна конструкція Делонгі, скажімо так, коли є деталі, які можна було зробити краще, але так не зробили, щоб зекономити, навіть на топовій моделі. Ну, от так, так буває. Так, давайте запускати, розповім про фічі, бо їх тут багато. Так, іде в наше завантаження і стартова промивочка. Тестувати будемо на оцій каві Руанда від Йоко. Я її на рижку тестував недавно, і всім було цікаво, як вона себе проявить на Меліті Барісті. То тут навіть цікавіше буде. Сьогодні я протестую тут, і в мене є Юра J9.3 з новими журналами. Там тече мультиклапан, але каву вона готує, то теж буде достойний конкурент цій машинці. З цікавого, розбірний диспенсер передній. От за це просто аплодисменти. Диспенсер Делонгі мало хто здобуває, щоб помити, а каву він збирає десь раз на 3 роки так точно. Його відкриваєш, а там такий не дуже приємний нальот. На цій машинці це легко, просто розібрали, помили. Ура!
Це до того, що той, хто створив цю машинку, ну, людина-кавоман. Диспенсер, який піднімається, дивіться на яку висоту. І це не, допустим, молочна система, допустим, якщо пінення молока, ну, тобто молочник повинен тут стояти, от, і вихід його був би десь теж на цьому рівні. Тобто і каву зробили високу, і молочну систему, то можна навіть отакий ставити великий стакан, але я думаю, загалом там в інструкції виробника є термочашка, яка йде в комплекті з цією машиною. Певне, це для цього, щоб можна було отаку велику термочашку навіть ставити під ці носики. Так, все керування у нас іде крізь сенсорне меню. Конструкція, верніш, менюшка керування, вона дуже логічна, дуже полегшена. То рахується, що власник цієї машини купить цю машину першою в своєму житті і не буде мати клопоту з нею. Загалом, якщо у вас все задовольняє, налаштування на передній панелі, тицяєте, що ви хочете, перелістуєте, сенсор, до речі, нормальний. Дивіться, я пальцем веду, ніяких лагів. Ну, після моєї Юри X7 це просто радує. Ну і мені здається, що на Нівоні теж там трохи повільніше це спрацьовує. Так, купа напоїв стандартних, звичайно, купа молочних і купа цікавих рецептиків, плюс рецепти, які можна достворювати. Вон, картадо, еспресо мак'ято, навіть сучасні є, це суперово. Профілі є. Можна на п'ятьох людей ці всі напої переназначати. Отут зверху в нас Bean Adapt. Це система, яка під різні зерна трохи переналаштовує кавомолку. Тут стоїть електричне керування помолом, тобто моторчик, чесно кажучи, просто замість вас круте жорнов, більше-менше. І крізь менюшку можна переназначити 4 типи зерна, там, допустим, темне обсмаження, світліше, середнє і дуже світле. І будете швидко перемикати ці типи зерна, коли міняєте, допустим, придбали якесь нове зерно, у вас було темне, придбали світле, швиденько натиснули і не треба нічого видумувати. Ну, якби у вас була просто крутілка, це людина, яка розуміється на кавоварках, звичайно, зробила б легко. Ну, тут акцент на нових користувачів. Менюшка у нас туточки. Тут основні налаштування з цікавого регулювання помолу. От одно то, що є Bean Adapt, а в принципі в будь-який момент ви можете собі зайти в цю менюшку і пальцем по одному діленню або одне в плюс, або в мінус змінити. От щось якось воно. А, отак, тицяє. В людини було 4, я вже на 2 потроху довів. От дивіться, тут їх 7. От вони тут зблизька. От, і по одному ви можете собі міняти.
Ну, чим менший помол, тим насиченіша кава. Це в мене достатньо світлувате зерна, наразі воно закінчилось. А, давайте дивитися, якщо ми вже тут, в цій кавомашині стоїть наклонна кавомолка з пласкими металевими жорновами. Отака цікава конструкція, яка раніше не використовувалась на Делонгі. Дивився цю кавомолку в продажі, вона дуже схожа, чесно кажучи, мотор у всякому випадку і редуктор, на якраз Jura X7 і Franke Pura. Ну, отаке. Ну, тобто на одному заводі береться і мотор якісний. Тобто ходить просто там до мотора, питань точно не буде. Жорнова, та я думаю, теж, якщо вони металеві, теж будуть довго ходити. От, ця машина так зроблена з прицілом на довге користування. Так, що у нас ще? Великий бачок з водою, він явно більший, ніж на інших Делонгі. То, допустим, в Елеті є великий, тут ще більший. З косяків дуже невеликий піддончик для води, який дуже часто наповнюється, за ним треба дивитися, любить текти. Так, ну так, начебто все. Що, давайте спробуємо зробити еспресо з нашої Руанди і вам розповім свої відчуття. Еспресо буду робити в форматі допіо. Це коли кавомашинка максимально витискає міцність кави. Ну, що нам, в принципі, і треба насправді, щоб я там не робив всякі махінації з еспресо, там доводячи. Загалом, якби мені, ну це була моя кавоварка, я би там помола зробив би ще менше. То, допустим, я бачу зараз двоєчку, на одиничці, мені кажеться, що теж було б крупнувато, бо на двоєчці наразі крупнувата, як на мене. От, знаючи систему Делонгі, вона дуже з мілкого помолу може варити каву. От, то я б ставив би -1, -2 для цієї кави. От, то треба розуміти, що ми наразі супер насиченої кави від цієї кавомашини не отримаємо максимально. Але це вже екстрим, який заводом не дозволений. Так, давайте допіо. Заварний блок, верхній поршень, привід, все те саме, як на всіх Делонгі. Єдине програмне начиння тут своє власне. Тут є предзмачування. От бачите, отаке предзаварювання на допіо. От, і воно не регулюється, а воно записано на деякі програми. Наразі візуально виходить гарно, тобто насичена кава. Но якби ми зробили помола ще меншим, вона була б ще насиченішою. Так, давайте зупиняти, вже об'єм кави десь достатній. Так, тестую смак.
Якщо от згадувати відчуття з моїм рожковим рокетом, тут чується, в принципі, то саме, тільки в легшому форматі 100%, навіть в форматі допіо. І кислинки тут менше. Менше, ніж навіть на дуже крупному помолі в рожку тут менше кислинки. От. Але, в принципі, виходить класичне еспресо, тобто просто приємний кавовий напій з гірким смаком, кислинка там десь-десь на горизонті, її не відчувається. Тобто, якщо ви любите класичну каву, з цієї кави конкретно у вас класичне еспресо вийде в форматі допіо. Звичайно, цікаво було потестувати щось більш складненьке, ніж ця Руанда, але наразі в нас така. От. Для нас буде референсом Юра, і подивимося, як вона розкриє цей смак. В принципі, зараз туди і підемо. Давайте швиденько, і щоб я не забув ці відчуття. Та сама кава, готуємо її на Юрі. Нагадаю, нові жорнова, помол близький до мінімальної. Єдине, що той мультиклапан, що трохи підтікає тут, нам деякий тиск при готуванні ну, все ж стравлює. Тобто, можливо, було ще мілкіший помол на цій машинці робити, але, ну, вихід води не в заварний блок в наявності, як то кажуть. Але, в принципі, дивіться, пінка значно більша. Зараз покажу ближче. В принципі, можу і ту чашку перенести. Так, давайте. Дивіться, на тій самій каві в нас отака висока пінка. Тож, давайте по смаку. Значно фруктовіша кава, значно більшою кислинкою. Відчувається зелене і червоне яблуко. Ця кава значно приємніше п'ється, ніж та, що вийшла з Примадонни Соул кавомашини. І вона значно об'ємніша. От. То класичні жорнова Юра все ж, мені здається, допомагають нашій старенькій Юрі навіть перемогти нову Примадонну Соул по смаку кави. І в такому форматі мені навіть цей смак більше подобається, ніж на ріжку. Отак. То новинка від Делонгі є кроком в сторону смачної кави, але недостатнім. Якось так.
Наразі Примадонна Соул – це топова Делонгі, так і є. По смаковому профілю вона все ж ближче до класичних Делонгі, то коли кавомашина міцністю, гіркотою переважає фруктові оригінальні нотки зернової кави, заложені природою. І як я і раніше казав, то не питання кавомолки завжди було. Це питання заварної системи Делонгі. Вона працює на високому тиску, десь ти... Ну, в буклетах пишуть, що кавомашина працює на 9 барах. Це сумнівно, чесно кажучи, дуже сумнівно. Мені здається, там бар 11. То коли є високий тиск в заварній системі, цей тиск працює на мілкому помолі. Ця машина, в принципі, от наразі, давайте я вам покажу таблетку. Це не... Ну, воно впало, розбилось, скажімо так, але при тому. Це досить крупнуватий помол. От, і при цьому каву вона зварила, ця кавомашина. Це гарно. От. Тож високий тиск в заварній системі дозволяє нам поширити діапазон, в яких ми отримаємо нормальну каву, але цей тиск все одно знищує оригінальні смаки. То тут класична заварна система як Делонгі була, так і лишилась насправді. От. Але, звісно, ця машина гарний крок вперед. Тобто оця нова кавомолка повністю, ну, не перемагає, але додає невеличкий плюсик, бо кожен формат жорновів по-різному розкриває різну каву. От. І теж читав інші огляди, що людям так, в принципі, подобається, як ця машина готує еспресо. Але вони варили на темному обсмаженні, я ж варив на нормальному класичному. От. Можливо, на темному там якісь дива і стаються. Ну, але це таке складне. А класичне темне обсмаження і звичайне то Делонгі варить. От. Ця машина гарна, з нею легко. І в цьому її головне завдання, щоб власник цієї машини легко її користувався, вона всім подобалась, великим дисплеєм, Wi-Fi, гарним додатком. Так, супер Делонгі. Да, це супер Делонгі. Але чи це кавомашина для кавомана? Ні, це не для кавомана машинка. Тож, дякую за увагу, до побачення.